Вітаю, друзі! Hola, amigos! Empezamos lección número 38. Друзі, на четвертому уроку ми з вами вивчили означені і неозначені артиклі в однині і в множині. А сьогодні ми почнемо знайомитися з практичним їх вживанням. Ми також дізнаємося, як сказати іспанською щоденно, щотижнево, щомісячно і щорічно. Подивимось декілька прикладів вживання іменників і прикметників і поповнимо нашу колекцію впізнаваних слів. Спочатку згадаємо, що означений і неозначений артикль іспанською буде artículo definido e indefinido або artículo determinado e indeterminado. Можна і так, і так. А тепер, друзі, розглянемо групу стійких словосполучень, в яких звертайте увагу на наявність або відсутність артиклю. Читаємо разом. Todos los días, cada día, кожен день. Як бачите, в першому випадку ми вживаємо означений артикль в множині. А в другому випадку ми взагалі не вживаємо жодного артикля, тому що cada є означальним займенником і він заміняє артикль. Читаємо далі. Todas las semanas, cada semana. Todos los meses, cada mes. Todos los años, cada año. Як бачите, модель однакова. Зверніть, будь ласка, увагу на другу колонку на займенник cada. Попри те, що в українській мові, друзі, у нас існує cada, кожен і кожна, залежно від роду іменника, з яким ми вживаємо, в іспанській мові незалежно від роду іменника, який іде після займенника cada, цей займенник пишеться завжди з закінченням на а, cada. Друзі, і нагадаю ще одну річ, про яку ми з вами вже говорили, просто, можливо, забули або для нових підписників. Отже, друзі, якщо ми хочемо сказати по понеділках, по вівторках, по суботах, ми вживаємо означений артикль в множині чоловічого роду los і день тижня в множині. Ви пам'ятаєте, що дні тижня мають чоловічий рід, тому у нас і артикль є артиклем чоловічого роду в множині. Los lunes, los martes, los sábados, los domingos і так далі. Друзі, на наступних двох прикладах я розповім вам загальне правило вживання означених і неозначених артиклів, притаманне багатьом європейським мовам. Отже, якщо ми вперше згадуємо в діалозі якусь річ, ми вживаємо неозначений артикль. Наприклад, Hoy he recibido una carta. Сьогодні я отримав листа.
Мій співбесідник не знає, про якого листа йдеться, і я згадую його вперше, тому я кажу una carta. Але давайте розглянемо наступний приклад. Hoy he recibido la carta. Сьогодні я отримав листа. Цього листа. Давайте розглянемо контекст, в якому ми маємо використати саме означений артикль. Отже, наприклад, я кажу: я чекала на листа. Yo esperaba una carta. Una, тому що я вперше про це кажу. Ви мене слухаєте і кажете: La has recibido? Тобто ти його вже отримала? І я вам відповідаю: Sí, hoy he recibido la carta. Так, сьогодні я цього листа отримала. Тобто на початку я кажу una, потім вже ви знаєте, що йдеться про якогось листа, то ви вже конкретизуєте, чи ти вже цього листа, на якого ти чекала, ти отримала. І я кажу: так, я вже його отримала, цього листа. Тобто контекст дуже важливий, друзі. Запам'ятайте, якщо ви в діалозі вперше згадуєте якусь річ, неозначений артикль. Коли підтримуєте цю тему, тоді ми вже для цієї речі вживаємо означений артикль, поки не зіткнемося з новим словом, яке ми згадуємо вперше. Ви до цього звикнете, це насправді просто практика. Так, друзі, і запам'ятайте, ви вивчимо ще одне значення неозначеного артикля. Aquí hay unas 20 personas. Тут є приблизно 20 осіб. Як бачите, в даному випадку те, що ми вважаємо артиклем, перекладається як приблизно, як оцінка на око. На око 20 персон. Aquí hay unas 20 personas. Тобто ми, напевно, не знаємо, чи їх 19 чи 23, тому ми кажемо на око приблизно unas 20 personas. Тобто цей, на перший погляд, неозначений артикль ми перекладаємо не як артикль. Артиклі, ви знаєте, не перекладаються, але в цьому випадку unas перекладається як приблизно. Але, друзі, якщо ми кажемо aquí hay exactamente 20 personas, то це ми перекладаємо як тут рівно 20 осіб. Тут ми вже не сумніваємося. Точнісінько рівно 20 осіб. Запам'ятайте це, будь ласка. Друзі, як завжди, я вам раджу цей слайд сфотографувати або просто переглядати відео, якщо ви забудете.
Друзі, на 36-му уроку ми з вами ознайомилися з групою впізнаваних слів, але була особливість використання їх в якості іменника або прикметника. Тому сьогодні я їх розбила на дві колонки і навела приклади для простішого усвідомлення і практики. Читаємо разом спочатку sustantivo. Tu hijo es un caprichoso. Mi vecino es un cómico. Mi marido es un escéptico. Es usted una pretenciosa. Eres un romántico. Друзі, як бачите, підкреслено ми бачимо іменник з неозначеним артиклем. Якщо ми хочемо використати це слово в якості прикметника, ми розглядаємо наступну колонку adjetivo. Читаємо разом. Nuestra hija es muy caprichosa. Es una situación cómica. Es una opinión muy escéptica. Es un vestido demasiado pretencioso. Es una película romántica. Як бачите, друзі, в другій колонці ми описуємо. У нас є просто прикметник caprichosa, cómica і так далі, або є muy caprichosa, demasiado, занадто, pretencioso і так далі. Тобто це прикметник. І, як відомо, прикметники вживаються без артиклів. Запам'ятайте це. І наша постійна рубрика впізнаваних слів. Читаємо разом, друзі. Ignorar. Це так само, як в українській ігнорувати і також не знати. Якщо вас питають про якусь річ, яка вам невідома, ви можете відповісти lo ignoro, тобто я не знаю, мені це невідомо. Ignorar – це правильне дієслово на ar, друзі. Yo ignoro, tú ignoras і так далі. І, друзі, ще два іменника однокорінних. Перше – ignorancia, невігластво, а друге – ignorante, невіглас. Друзі, ignorante може бути з закінченням на «те» і жіночого і чоловічого роду. Тобто, якщо це жінка – la ignorante, якщо чоловік – el ignorante. Crisis, la crisis, жіночий рід. Dentista, так само може бути el dentista або la dentista. Fisioterapeuta, так само, жінка або чоловік. Porcelana, Мелодрама, serie, я вам вже розповідала про переклад цього слова, і tragicomedia. Друзі, отже, загалом ми вже з вами ознайомилися з 218 впізнаваними словами в іспанській мові, які не потребують перекладу або просто можна здогадатися, що це слово значить українською мовою. Друзі, Умасик просив передати вам, що він теж чекає на ваші коментарі і вподобайки, також на ваші донати, бо він сидить біля мене і перевіряє, як я готую уроки для вас. Він мій коворкер, тому він теж заробляє на свої смаколики. Дуже раді будемо вашій підтримці. І, як завжди, друзі, hasta la próxima!